Снідаємо з Тьомою, їмо цікаву е, булочку, е, якийсь омлет тут з сиром, огурці. Смакуємо. Сьогодні ми з Тьомою вирушаємо до озера Комо. Ми сіли у електричку Мілан Комо і будемо їхати туди десь годину. Зараз покажу, яка електричка на вигляд. Тут є кондиціонер, дуже чисто, можна сідати де захочете, і два поверхи. Тож, ми тільки приїхали на озеро Комо. Тут дуже гарно. Зараз тут ми ходимо по е, берегу. Ми приїхали. Дуже незвично, дуже гарно. Зараз гуляти по набережній. Зараз покажу вам, як це все тут виглядає. Багато яхт, гарний вид, багато людей цікавих. Коста molto bella. Тут люди вже засмагають. Такий фонтан, море чи озеро. <laughs> Дуже чисте, дуже чисто. Можна плавати. Дно видно. Краса. Самольотів дуже багато, літаків. Дуже такі tiny streets. Такі вузенькі вулички, нагадують мені Львов. <laughs> Тьома замовив собі піцу, а я пасту. Знову її не порізали, як вчора. Зараз Тьома буде знову мучитися. А тут працюють цікаві офіціанти, вони не завжди всі молоді. Тобто в Італії майже всі офіціанти не молоді. Отак. Таке місце. Наступна станція – це морозиво. Я обрала грушу та фісташку. Вже спробувала фісташку, дуже сподобалось. Грушу зараз буду пробувати. Насправді дуже відчуваються смаки, і мені це подобається. Не те, що в інших містах, де якось ненатуральне і е, не справжнє. Not, artificial, not artificial, я, тобто artificial. Цьому була дуже е, смачна піца, але вона була трошки spicy, тому що е, саме, е, яку ти любиш піцу?
Ну, з салямі, томатами і моцареллою.
Салямі, е, як вона називається?
Дябло.
Ні, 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 саме в Україні вона називається по-іншому, пепероні, а тут вона називається дьяволо, і тому вона тут дуже spicy.
Пепероні.
А якщо ти хочеш пепероні, то вони приносять її з, з прошуто.
Комо – чудове місце, і воно нагадує нам, що треба зупинитися, вдихнути і подивитися навколо. Ми вже повернулися до нашого Мілану і блукаємо вуличками нашого району.
Зараз прийшли до такого місця, де багато кусочків піци, можна обрати собі будь-яку порцію і розігрівають. Можна поїсти. Вийшла ця порція на одинадцять євро.